Просторами інтернету гуляють чутки, що для таких туристичних газових плит, які я вам радив, підходять тільки ті цангові балони, які мають отаке видовжене заокруглення зверху, а отакі з коротким ніби не підходять. Як це проявляється? Людина бере газовий балон, вставляє його в плитку, починає закривати оцей важіль, щоб зафіксувати балон, а важіль не опускається до кінця і відстрелює назад. Проблема така, як ви бачите, дійсно є, але от її причина визначена неправильно. Верхня частинка цього балончика, форма верхньої частинки, взагалі ні до чого. Причиною є вміст цих газових балонів. Кожна така газова туристична плитка або обігрівач має всередині редуктор. А той редуктор має запобіжник. А той запобіжник розрахований на роботу з газом бутаном. А в туристичні балони дуже часто додають або ізобутан, або пропан, або і той, і той газ одночасно додають до бутану. Перевага в тому, що такі балони можуть працювати і за значно нижчих температур. Наприклад, на цьому балончику написано, що він може працювати за температури мінус 20 градусів Цельсія. До цього я б віднісся з обережністю, скоріше орієнтувався б на мінус 10, але все одно це краще, ніж чистий бутан. Однак, як наслідок, тиск в цих газових балонах зростає, а наш редуктор не знає, що це добре, що він зростає. Що саме відбувається з точки зору конструкції плитки? В оцьому циліндрі в редукторі знаходиться запобіжний клапан. Якщо той запобіжний клапан спрацьовує, він виштовхує металевий стрижень, і той металевий стрижень не дає піднятися оцьому металевому пелюсточку. Відповідно, він не дає вам закріпити балон, бо цей металевий пелюсточок, він з цього боку пов'язаний якраз з важелем, яким ми балон і закріпляємо. Зараз я буду вставляти балон, а ви уважно слідкуйте ось за цією частинкою. Ось він той стрижень, який виліз і який нам не дає зафіксувати наш балон. Це добре, що цей запобіжник в плитках є, але ж нам якось треба працювати з такими газовими балонами, бо їх насправді багато. І тут нам треба просто згадати уроки фізики і згадати той момент, що тиск залежить від температури. Якщо ми хочемо знизити тиск всередині газового балону, щоб редуктор наш не спрацьовував, його запобіжник, то ми маємо знизити температуру газового балону. А взимку це зробити дуже просто. Ми або його викидаємо на вулицю хвилин на 20, або кидаємо в морозилку хвилин на 10.
Перед тим, як вставити наш охолоджений балон в пічку, нам потрібно скинути редуктор, щоб він розблокувався. І для того при піднятому важелі ми просто відкриваємо вентиль і випускаємо той газ, який накопичився в редукторі. Тепер ми можемо вставляти наш балончик, натискати важіль, включати газ і готувати. Давайте зразу відповім на питання, які передбачаю, що з'являться. Балон не зможе нагрітися під час готування і завдати вам шкоди, якщо ви не зробите чогось дуже дивного. Бо під час готування балон не нагрівається, а вистигає, адже в ньому відбуваються процеси випаровування. І плюс ніхто ж цей запобіжник охолодженням балону з вашої плитки не забрав. Якщо під час роботи плитки температура в балоні зросте вище допустимої, на думку плитки, то той запобіжник знову спрацює і балон, навіть знаходячись в робочому режимі, відклацнеться від плитки і вона перестане працювати. Ще один момент, через який, на мою думку, звинувачують саме цю невелику висоту заокруглення в цих балонах, є те, що напрямляч, або скоріше той елемент, який перевіряє, чи ви правильно вставили балон вирізом догори, є досить довгим. І коли ми використовуємо балони з невеликим заокругленням, то складається враження, що він впирається в сам балон. Якщо раптом вам здається, що в цьому проблема, то ви без проблем можете цей елемент підняти догори, щоб він заходив вже зверху на балон, але перевірте, що виступ обідка балону знаходиться саме зверху. Це дуже і дуже важливо. Якщо ми говоримо про такі плитки, які не мають редукторів, то тут немає запобіжного клапану. І тут без проблем підійдуть ці балони будь-якого складу суміші всередині. Єдине, що не сплутайте цангові балони з отакими високими 330-грамовими балонами Ковея, бо зверху тут в нас не обідок, а класична туристична різьба. І такий балон, само собою, до жодної з цих плиток чи обігрівача вже не підійде, і його ви точно з ними використати не зможете. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і щасливо!